Сьогодні на розпаковці справжній монстр серед блоків живлення Corsair SF1000, який має маленький форм-фактор, а сили як у зарядженого танка. Усе як завжди у Corsair преміально. Усередині сам блок, модульні кабелі в окремому мішечку, гвинтики та інструкція. І, звісно, кабель живлення. Комплект повний, нічого докуповувати не треба. Компактний формат SFX – те, що треба для міні ITX або компактних збірок. Блок повністю модульний, тільки потрібні кабелі. Ідеальний кабель менеджмент під час збірок. 1000 Вт – це серйозна потужність, завдяки якій він тягне будь-які сучасні відеокарти. А сертифікація 80 плюс Platinum забезпечує ефективність до 95% при 50% навантаження, що зменшує ваші рахунки за світло. Вентилятор з Zero RPM Mode при низькому навантаженні до 400 Вт він взагалі не крутиться. Тиша абсолютна. І найголовніше, підтримка ATX 3.1 та роз'єм 12 VH Power, готовий до сучасних відеокарт без перехідників. Замовляй свій потужний блок живлення у компактному розмірі.